Є у нас інформація від наших рятувальників, від Державної служби з надзвичайних ситуацій стосовно наслідків російських ракетних атак на Київщині. Поки повідомляють такі дані, що постраждала одна людина, тобто є поранена одна людина внаслідок цього <clears throat> ракетного удару і зруйнована будівля у Броварському районі Київщини. Ось ми бачимо кадри роботи пожежників, рятувальників. Складно сказати, що це за будівля. Ну, вгадується якісь електроопори на тлі, можливо, це, знову ж таки, об'єкт енергетичної інфраструктури, але це припущення наше. Тобто бачимо, що удару було завдано, принаймні є суттєві руйнування, які потрапляють в кадр, які оприлюднили наші рятувальники, представники ДСНС Київщини. Це Броварський район Київської області. От і було поранено щонайменше одну людину внаслідок цього удару. Більше деталей, ну, наразі немає. Ми відстежуємо уважно усі оновлення і від повітряних сил, і від місцевої влади з різних регіонів. От наразі ми розуміємо, що переважно ракети летіли цієї ночі на світанку в бік Києва, в бік Київщини, атакували об'єкти саме там. Наразі також не знято повітряну тривогу і в Києві, і в Київщині, в Сумській області так само залишається загроза актуальною, але от в інших областях Чернігівська, Полтавська, Черкаська вже пролунали відбої, знову ж таки. Тому поки пильнуємо за зміною ситуації, а киянам все ж таки киян закликаємо бути обережними і бути в укриттях. Стосовно, власне, призначень в кабінет президента Дональда Трампа надходять новини. Ну і важливо відзначити те, що американські медіа, зокрема журнал «Політіко», пише про те, що після тих призначень, які відбулися останніми днями, ну, правильніше назвати це анонсом призначень, тобто Трамп офіційно заявив, кого він бачить державним секретарем, радником з питань нацбезпеки. Тепер уже ми знаємо і ім'я майбутнього міністра оборони. Ці всі імена, ці всі заяви Дональда Трампа дещо прояснили ситуацію в його кабінеті, майбутню політику гіпотетичну, так, пов'язану з цими кандидатами і з цими іменами, політиками, які займуть свої посади. Отже, журнал «Політіко» пише, що після того, як ця інформація з'явилася, прихильники України у США зітхнули із полегшенням. Йде мова, зокрема, про призначення майбутнього державного секретаря Марко Рубіо, сенатора від Флориди, якого називають республіканським яструбом, і стосовно Китаю, і Ірану, і Росії в тому числі. Ну і окрім Рубіо, йде мова про призначення Майка Волса, конгресмена від Флориди, який є ветераном спецпідрозділів американського війська, зеленим беретом, першим зеленим беретом, обраним до Конгресу США, теж від Флориди. От він займе місце, теперішнє місце Джейка Саллівана, який радить президенту Байдену із питань національної безпеки. У Трампа буде зовсім інший радник з практичним досвідом у бойових діях, в участі в військових кампаніях. І от на Майка Волца, в принципі, покладають багато сподівань ті американські політики, представники політичних еліт, які є прихильниками жорсткої лінії поводження із ворогами Сполучених Штатів, із авторитарними режимами, автократіями, включно із Росією. Всі ці політики, яких Трамп зараз призначає у свій кабінет, пише журнал «Політіко», далекі від ізоляціоністського крила республіканської партії, навпаки, є затятими яструбами і готові жорстко протистояти загрозам іззовні. Власне, про Майка Волца, який стане радником Дональда Трампа з питань національної безпеки, пишуть і українські громадські діячі, зокрема, виконавча директорка Центру протидії корупції Дар'я Каленюк опублікувала у себе в соцмережах допис про зустріч із Майком Волцем ще як конгресменом у 2022 році восени, коли українська делегація обстоювала, лобіювала, захищала ідею надання Україні бронеавтомобілів військових з боку США. І на тій зустрічі, ми можемо зараз і фото побачити цієї зустрічі, на тій зустрічі, власне, Майкл Волц поводив себе надзвичайно прихильно до України. Власне, він і спілкувався із нашими військовими, як бачимо, власне, на цих фото. І деякі, скажімо так, предмети інтер'єру його кабінету, як оця картина в кольорах українського прапора, свідчили про його прихильність до України. Власне, таке спільне фото зробили із цим українським прапором своєрідним наші військові громадські діячі під час зустрічі з Майком Волцем. І такі настрої, враження від цієї зустрічі були надзвичайно тоді позитивними. Відтоді Майк Волц по-різному коментував ситуацію з російською агресією, але по суті всі ці заяви були, скажімо так, прореспубліканськими і дещо протрампійськими. В кожному разі Волц заявляв, що Путіна потрібно зупинити до того, як він перекине свою агресію і свої плани завоювання далі на інші країни, на країни східного флангу НАТО після України. І, власне, Путіна визначав Майк Волц як Загрозу як ворога Сполучених Штатів, але водночас критикував адміністрацію президента Байдена за нерішучість і відсутність чіткого плану допомоги Україні. А цей план, на думку Волца, вкрай необхідний для розуміння того, куди рухаються Сполучені Штати у допомозі Україні і в своїй оборонній політиці у Європі. Тому фактично позицію Волца ми розуміємо, так, у ході передвиборчих таких змагань із демократами такі заяви були цілком з точки зору республіканців доречними і вчасними і влучними. Зараз же побачимо, як буде діяти Майк Волц на своїй посаді радника з національної безпеки у президента Дональда Трампа в його кабінеті. І, ймовірно, його позиція відрізнятиметься докорінно від того, що ми бачимо з боку Джейка Саллівана і кабінету якраз президента Байдена у цьому питанні. Ну і дуже багато уваги, звичайно, до інших призначень, які збирається втілити Дональд Трамп. Він уже заявив, що главою ЦРУ стане теж професійний розвідник і колишній глава національної розвідки США Джон Редкліф, якого Трамп називає у своїх соцмережах борцем за правду, чесність і інтереси американського народу. Редкліф тут у цьому випадку є якраз таким кадровим фахівцем і у питаннях розвідки незальотним птахом, скажімо так, у ЦРУ, в Центральному розвідувальному управлінні. Він має досвід, очолював раніше національну розвідку США, тобто серйозний такий досвідчений управлінець у цій сфері. І тут Трамп вирішив не бути екстравагантним і оригінальним, а призначити людину, яка із цього поля і походить. Ну і окрім того, є інформація від Дональда Трампа про такі нові, дуже яскраві призначення, фактично нову структуру. Йде мова про Міністерство з підвищення ефективності уряду або департамент, як це англійською звучить, Department of Government Effectiveness, скорочено DOGE. Його очолять Ілон Маск і Вівек Рамасвамі, два яскраві американські підприємці, бізнесмени, які активну участь брали у кампанії Трампа передвиборчій. Рамасвамі навіть спочатку кандидував, потім зняв свою кандидатуру на користь Трампа. Ну от Ілон Маск, його роль, його фактор у перемозі Трампа на цих виборах переоцінити дуже складно. Він очолить це нове міністерство. Важливо, що міністерство з підвищення ефективності уряду боротиметься із бюрократією у Сполучених Штатах, тобто скорочуватиме активно посадовців, бюрократів, витрати на федеральні відомства і, очевидно, кадри будуть скорочувати так само Маск із своїм колегою Рамасвамі. Як обіцяє Дональд Трамп, До 250-річчя прийняття Декларації незалежності США, що у Сполучених Штатах відзначатимуть у липні 2026 року, тобто залишилося зовсім небагато, Америка отримає подарунок до цього ювілею, а саме меншу кількість бюрократії, зменшений уряд у своєму форматі і більшу ефективність цього уряду, при тому і більшу ефективність бюрократичного апарату. Тобто завдання Маска – відрізати все зайве, витрати на федеральні, власне, установи різноманітні, скоротити ці федеральні установи, але при тому збільшити їхню ефективність. В цьому контексті виникають певні побоювання стосовно, наприклад, втілення санкцій з боку США на адресу Росії <clears throat> щодо путінського режиму, оскільки США дуже багато таких санкцій анонсували, підписали, втілюють, і за втіленням цих санкцій стежить якраз бюрократичний апарат відповідних відомств, Міністерства фінансів, Міністерства юстиції США та інших федеральних відомств. Якщо зараз Трамп візьметься і скорочувати, і обрізати витрати, відповідно, кадрові ресурси цих відомств, це може позначитися також на можливостях і спроможностях американської державної машини ці санкції втілювати, їх відстежувати. Це одне із зауважень, застережень, які звучать в контексті таких планів Трампа скорочувати бюрократичну машину, бюрократичний апарат у Сполучених Штатах. Ну, зрештою, ми побачимо, як це буде втілено, як воно буде виглядати в найближчому майбутньому. Наразі ми почули імена от призначень у кабінеті Дональда Трампа.